Скандальний прем'єр Угорщини Віктор Орбан перетнув, мабуть, усі червоні лінії і зараз поставив новий, якщо можна сказати, рекорд. Звинуватив Україну у тому, що вона не є незалежною. Як реагувати на це Києву? Що робити взагалі з Угорщиною і чого прагне Віктор Орбан, ми спробуємо вам пояснити. Мене звати Сергій Сидоренко.
А я Юрій Панченко, ми обидві редакторами «Європейської правди».
Перед тим, як, власне, це обговорювати, давай я зачитаю, що говорив прем'єр на минуточку держави-члена ЄС і НАТО, тобто Віктор Орбан. Цитую: «Україна більше не є суверенною державою, у них немає грошей, у них немає зброї, вони можуть воювати лише тому, що ми їх підтримуємо, і якщо американці вирішать, що хочуть миру, мир буде». Ну, тобто Україна взагалі не вирішує нічого під час...
Я захоплююсь твоєю витримкою, тебе не знудило, але тут дуже цікавий момент. Орбан робить знак рівності між західною підтримкою та суб'єктністю, але із цим у нього самого не дуже добре, тому що угорська економіка є залежною від європейської допомоги, і зараз значною мірою демарші Орбана пов'язані з тим, що її зараз урізають, зважаючи на самого Орбана.
Тобто, якщо б ми були такими подонками, як прем'єр Угорщини, ми б теж могли сказати про те, що Угорщина не є незалежною державою суто через те, що вона отримує субсидії Євросоюзу, через те, що вона взагалі не здатна себе захистити, а лише покладається на захист з боку НАТО. Ну, і це, якщо проводити аналогію, було б навіть правдою, але питання в тому, що це не визначає незалежності. Орбан лишається подонком, який проводить якусь власну зовнішню політику, попри те, що все отримує від ЄС, все отримує від НАТО. Ну, але окей, те, що це було позбавлено сенсу, це, ну, цілком ясно. А Україна якось відповіла, ти бачив?
Да, ну принаймні була заява Подоляка досить так обережна про те, що Орбан, по суті, знищує репутацію, міжнародну репутацію Угорщини. Досить обережна, але от якась реакція є, і я думаю, що, можливо, іншої не буде.
Да, це от дуже цікаво, тому що Україна багато разів реагувала на заяви Угорщини, угорських посадовців. А заяви, припустимо, Петера Сійярто, це керівник Міністерства закордонних справ Угорщини, як правило, от він заявив, і буквально того ж дня український МЗС виходить із контрреакцією. Тут ми побачили лише Подоляка, який, ну, будемо відверто, просто клерк, просто представник, як один із спікерів Офісу президента. Там навіть не речник, не посадовець, тим більше не президент, відповідає на заяви керівника Угорщини, бо Орбан в системі влади є керівником, хоч він прем'єр, а не президент. І мені здається, що це навіть до певної міри, типу, Київ спробував підколоти, що, типу, цей персонаж не потребує реакції на високому рівні.
Я думаю, що питання інше. Орбан свідомо провокує Україну і не перший раз, але, мабуть, тут він викопав чергове дно. Він чекає від нас чогось, якоїсь дуже жорсткої реакції і щось таке, що можна використовувати проти України.
Але давай от спробуємо проаналізувати, що от дійсно у України нам хочеться, навіть емоційно хочеться відреагувати. Ця заява, вона потребує реакції, да? Тобто ми маємо відмежуватися від неї. І ну, очевидно, що звучать голоси, і ми вже бачили дописи у Фейсбуках з якимись ідеями, пропозиціями, як жорстко відреагувати на ці, навіть питання ж не в цій заяві, а в тому, що це системні дії Угорщини. Давай проаналізуємо, що буде, якщо Україна спробує відреагувати жорстко. Ти чув якісь пропозиції? Що
Ну, є два варіанти: дипломатичний – розірвати відносини, взяти там і вислати посла, закрити посольство в Будапешті.
пропонується?
Ну, принаймні, це постійно виникає після чергових висерів, інакше не скажеш, угорської влади.
Тут я можу відразу сказати, що якщо ми дійсно розірвемо відносини з Угорщиною, це,
Буде подарунком Орбану.
ну, принаймні, навіть це буде нелогічно. Зараз у нас відносини розірвані із Російською Федерацією і Нікарагуа, які відкрили свого часу почесне консульство в Криму.
Навіть з Білоруссю не розорване, хоча дарма.
Тобто, да, але ну, от на цьому фоні розривати відносини з Угорщиною, яка, попри всі, як ти правильно, вибачте на слові, кажеш, висери Орбана, попри це, от як це не дивно, це такий у Орбана як ну, абсолютна алогічність, він робить такі заяви, але при цьому щоразу підтримує санкції проти Росії. Да? Ну, от нещодавно був запроваджений новий пакет санкцій. Да, це все йде складно, але ну, зрештою кожен із пакетів санкцій продовжується консенсусом. Тобто Орбан щоразу голосує за його продовження, а це вже зараз 11-й пакет запроваджений.
Орбан обережний. Орбан старається уникати ситуації, коли ветує тільки він. Він завжди намагається знайти якогось союзника, шукати, що це не тільки Угорщина, а і хтось. Наприклад, Греція чи хтось інший. Варіант, щоб от Орбан тільки один сам щось робив, це дуже рідкісно.
Але я про те, що в принципі ми не можемо говорити про те, що може бути розрив відносин.
Так, але якщо ми підемо на розрив, це дасть Орбану дуже потужний аргумент казати, що от Україна сама не хоче. Як ми можемо підтримати, якщо ми навіть вони самі пішли на розрив відносин? І це посилить його позицію, і це, мабуть, не варто цього робити. Другий аргумент, який я постійно чув в інтернеті, давайте якось відповімо на закарпатським угорцям, от покажемо їм там щось Щось їх чогось позбавимо чи якось їх обмежимо. На мій погляд, це дуже небезпечна ідея, тому що ми вирішуємо проблеми, якісь вирішуємо права меншин, угорських і таке інших, не заради Орбана чи там когось іншого, а заради нас, тому що це наші громадяни, а ми цивілізовані європейські люди. Тому, звичайно, що ці люди мають, їхні права мають бути гарантовані, це нормально. Питання в тому, що Орбан вимагає набагато більше прав, ніж це варто робити, і ставить на цьому якісь ультиматуми. Це інша політика. І тут ми маємо пояснювати, чому це неможливо, але одночасно казати, що ми підемо на якесь обмеження, цього не варто робити за жодних обставин.
От у мене, по суті, за підсумками нашої дискусії є висновок, який, я думаю, що багатьом із вас видиться, ну, можливо, навіть алогічним, але я прошу, дослухайте аргументацію, тому що цілком можливо, що ви також підтримуєте, коли почуєте все. А перед тим нагадаю, підпишіться обов'язково на наш канал, ставте лайк під цим відео, щоб цю дискусію побачило більше людей. І головне, питайте у коментарях, що саме вам цікаво про Угорщину, з чим ви погоджуєтеся, з чим ви не погоджуєтеся. Так от, я би сказав, що зараз схоже, що найкращою реакцією України є та, яку вона, схоже, обрала, не реагувати. Тобто Орбан свідомо йде на провокації і намагається змусити нас робити ще якісь жорсткі речі, щоб там, наприклад, розрив відносин, наприклад, ну, умовно, щоб вийшов Зеленський у своєму вечірньому зверненні, його там послав під три чорти, сказав, що це вже держава, з якою ми не спілкуємося. І мені видається, що Україні треба якраз цього не робити щонайменше до саміту у Вільнюсі. Лишилося 2 тижні.
Я частково з тобою згоден, частково тому, що, да, дійсно, нам треба зараз тримати паузу. Як би це не було б тяжко, неприємно, але будь-які скандали, вони грають на руку саме Орбану і не треба давати йому цей подарунок. Але це не означає, що нам не треба нічого діяти, але про це проговоримо трохи пізніше.
Саме так, я погоджуся, діяти треба, дійсно обговоримо, як саме, але я хочу підкреслити, насправді ж мета Орбана яка? От він розказує про захист меншини, про те, що він піклується про угорців Закарпаття. Це абсолютно, ну, як би сказали американці, bullshit, це як фігня, скажімо так. Ну, реально, як людина, яка освітлює Угорщину вже, ну, далеко не один і не 5 років, я можу сказати, що зараз переконаний, Орбана не цікавить взагалі, от взагалі, жодні там захист прав звичайних бідних маленьких угорців, підтримання угорської національної самосвідомості. Це просто у нього піар-кліше. Насправді це його не цікавить, його цікавить Утримання себе у владі, і для цього йому потрібен конфлікт.
Ну так,
Річ у тім, що, от, як ти сказав абсолютно правильно на початку, зараз Угорщина залежить дуже сильно від Євросоюзу, і у неї величезні фінансові проблеми, саме через те, що вона всім вже давно набридла. І їй урізають фондування з Євросоюзу. Орбан не знає, як вирулити.
Орбан набрид.
Орбан, <laughs> да, Орбан набрид, да. І Орбан не знає, як вирулити з цієї ситуації. Для того, щоб згуртувати людей навколо себе, йому потрібен ворог. І щоб Україна стала цим ворогом для звичайних угорців, і вони далі за нього продовжували голосувати, йому дуже потрібно, щоб, припустимо, вийшов той же Зеленський і сказав: ах, угорці всі йдуть нафіг, да, що ми там вважаємо їх ворогами чи ще кимось, що ми вважаємо, що угорці це такі самі, як росіяни. Це було б єрундою, ну, але для Орбана це був би величезний подарунок. І у мене зараз є переконання, що всіми цими заявами, які ми чуємо постійно, постійно, особливо вони посилюються з наближенням саміту НАТО, Орбан хоче зробити так, щоб Україна психанула і зробила те, що для нас унеможливлює нормальне співіснування з Угорщиною, що для нього буде як вибаченням, чому він іде проти всього НАТО, і що для пересічних угорців десь у Нірідьгазі чи в Дебрецені буде означати, що ах, українці вважають нас ворогами. Тобто от нам треба уникнути того, щоб потрапити в цю пастку.
Так, але в ігру з Орбаном можна грати удвох. І Україна вже, здається, от нащупала от це слабке місце аргументації Орбана. Ти ж знаєш ситуацію, що зараз Будапешт не дає агріман українському послу Федору Шандору. Тут дуже цікавий наш посол, він етнічний угорець, але він патріот України, який досі воює в ЗСУ. І це дуже потужний удар по всій пропаганді Орбана. Виявляється, що є і багато угорців, які не кажуть про якихось утиски, а вони є дійсно патріотами, які хочуть жити в Україні, які знають українську мову і не вважають, що це щось неправильне, навпаки, вважають, що це абсолютно нормально, можна бути угорцем, знати угорську мову, любити свої угорське коріння, але бути при цьому патріотом України. І як більше буде в публічній площині таких угорців, тим складніше і буде Орбану.
На відміну від росіян, хороші угорці існують.
Да, до речі, така ж проблема зараз у Угорщини в відносинах із Словакією. Ти ж знаєш, що зараз прем'єр є етнічним угорцем, і зараз угорські медіа кажуть, що він не справжній угорець, він ніколи не піднімав питання про порушення прав угорської спільноти Словаччини, тому він не може вважати ще справжнім угорцем.
Їм це болить, тому що це їм удар по пропаганді. От треба так само бити по пропаганді Орбана і показувати, що угорці, закарпатські угорці, нам друзі, це наші громадяни, яких ми цінуємо і які є патріотами нашої країни.
Абсолютно з тобою згідний і додам ще одне, що треба робити Україні. Переконаний, що ти теж погодишся. Це нам часом самим ми не можемо йти проти Орбана, надто ризикуючи. От припустимо, у питаннях, які зачіпають єдність ЄС, єдність НАТО, де Орбан може все заблокувати для України, для нас це надто небезпечно. Але Орбан задовбав усіх, а не лише нас. Він отак от усім у Євросоюзі, буквально усім. І нам треба, я вважаю, працювати із нашими друзями, партнерами у Європі, а також у Північній Америці, для того, щоб ті піднімали всередині НАТО, всередині ЄС питання про те, що а Угорщина насправді вже не відповідає стандартам цих організацій і невідомо, що там робить. І на неї має, зрештою, зійти якесь покарання. І чим більше вони будуть це питання піднімати, мені здається, тим більше шансів, що Орбан буде розуміти, що він занадто далеко заступає.
Можливо, так. В принципі, особливо хоробрим його не можна назвати. Коли він бачить небезпеку для себе, він дає задню.
Ну що ж, будемо сподіватися, що Україна збереже холодну кров і не зруйнує свої перспективи прямо перед Вільнюським самітом, який має для нас просто історичну вагу. Принаймні, ми на це сподіваємося. А ви, я сподіваюся, будете слідкувати за новими відео «Європейської правди». Ми, до речі, поїдемо до Вільнюса і покажемо вам, що відбудеться там. А також будемо розповідати про те, як Україна точно знайде, як відповісти Віктору Орбану. Тому що ми не забудемо про те, що він заявляє зараз.